Нещодавно одіозна Юлія Латиніна, якій довгий час приписували цю опозиційність до е, Кремля, до Путіна, е, показала своє справжнє обличчя і фактично заявила, що е, війна йде до логічного кінця, бо Україна загрожує історичній Росії і, мовляв, Україна в цій війні е, програє. Тобто це є ось тим таким справжнім обличчям е, тієї російської опозиції, яку хтось ще намагається і шукає по, по світу.
Це є справжнє обличчя будь-якої російської опозиції, і я дивуюся, що багато українців цього не розуміють. Здається, ми всі, наша нація пройшла школу більшовизму, який нас знищував. Більшовики до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року були хорошими русскими, вони теж були євреями переважно. Вони були проти війни, вони були за право нації на самовизначення, вони не любили центральну е, російську владу. Е, багато українських діячів, багато українських соціал-демократів і українських есерів співпрацювало з більшовиками, з росіянами. І е, потім оці всі доб-, хороші русські, вони прийшли до влади і знищили дуже багато мільйонів українців. І, е, здавалося б, уже ніхто з українців більше ніколи не повірить жодному хорошому русскому. І тим не менше ми бачимо, що ні, їх слухають. Розумієте, в чому трагедія? Не в тому, що Латиніна така. Вона такою і має бути за своєю природою, вони іншими не бувають, ці хороші русські. Е, проблема в тому, що її слухають в тому числі українці, і що вона для когось в Україні є авторитетом, як і інші хороші русські. От мені здається, що розбиратися треба з цими українцями, які слухають хороших русських. А з хорошими русскими треба розбиратися так само, як і з поганими русскими, за допомогою еф пі ві-дронів, за допомогою е, гармат калібра сто п'ятдесят п'ять міліметрів і за допомогою всього того, що є в наявності у українських збройних сил.